Добрий день, мої розумнички! Вітаю вас на занятті з математики. Але воно буде незвичайне. Ми будемо не просто рахувати, а допомагати справжнім героям-пожежникам. А чи знаєте ви, хто такі пожежники? Так, вірно. Це люди, які рятують будинки, ліси, тварин, людей від вогню. Але щоб стати помічниками пожежників, нам потрібно добре вміти рахувати, думати, розв'язувати задачки та знати правила безпеки. Готові вирушати в математичну рятувальну пригоду? Тоді вперед! Перше завдання таке. У пожежній машині було чотири вогнегасники. До них поставили ще три нових. Скільки вогнегасників стало? Як нам вирішити, діти, цю задачу? Давайте міркувати разом. Скажіть, будь ласка, скільки спочатку було вогнегасників? Так, чотири. Якою цифрою ми позначимо? Чотири. Потім, скільки ще до них поставили? Три. Якою цифрою позначимо? Три. Якщо було чотири, потім поставили ще три. Яким знаком ми будемо позначати? Додавання чи віднімання? Так, вірно, додавання. Тоді чотири додати три дорівнює скільки, діти? Порахували? Так, звісно, сім. Тоді ми можемо сказати, що вогнегасників стало сім. Переходимо до іншої задачі. На столі лежить вісім сірників. Петрик прийшов і забрав три сірника. Скільки сірників залишилося на столі? Давайте міркувати разом. Скільки лежало спочатку сірників? Так, вісім. Позначаємо якою цифрою? Вісім. Скільки Петрик забрав? Три. Позначаємо якою цифрою? Три. Міркуємо, який знак ми з вами будемо ставити. Яка буде дія? Додавання або віднімання? Звичайно, віднімання. Тоді вісім відняти три дорівнює скільки? П'ять. Відповідь яка, діти?
На столі залишилося п'ять сірників. Молодці! Наступне завдання таке, діти. Вам треба розглянути предмети та назвати, який предмет зайвий. Давайте спочатку ми назвемо, які предмети ви бачите на малюночку. Вогнегасник, перчатки, шланг і парасолька. Який предмет тут зайвий? Так, звичайно, парасолька. А чому? Правильно, парасолька не пов'язана з пожежною безпекою. Молодці! Продовжуємо. Розглянемо інший малюночок. Що ви бачите? Піч, пожежна машина, м'яч і сірник. Який предмет тут зайвий? Молодці, звичайно, м'яч. А чому, діти? Так, він теж не пов'язаний з пожежною безпекою. Розумнички. Наступне завдання. З допомогою картинок ми будемо з вами складати приклади. І так, погляньте, будь ласка, в лісі була пожежа. Пожежник врятував чотири їжачка і три білочки. Скільки тварин він врятував? Який приклад ми можемо з вами скласти? Вірно, чотири додати три дорівнює скільки? Сім. Пожежник врятував сім тварин. Вірно. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок і поміркуйте, який приклад ми можемо скласти. На виклик виїхало спочатку чотири машини, потім ще три машини. Скільки всього машин виїхало на пожежу? Яка дія буде виконуватися, діти? Так, вірно, дія додавання. чотири додати три дорівнює скільки? Сім. Сім машин виїхало на пожежу. Розгляньте, будь ласка, наступне завдання і послухайте. У першій машині п'ять пожежників, а в другій вісім. Наскільки більше пожежників у другій машині? Як ми можемо з вами визначити і який приклад скласти? Так як нам дізнатися, діти? Так, ми будемо від більшого числа віднімати менше. Тобто вісім відняти п'ять. Скільки буде дорівнювати?
Так, звісно, три. Тоді ми можемо сказати, що у другій машині на три пожежника більше, ніж у першій. Молодці. Слухаємо далі. У пожежного було дев'ять шлангів. Під час пожежі використали шість. Скільки шлангів залишилось у пожежника? Яку дію ми будемо з вами виконувати? Вірно, дію віднімання. дев'ять відняти шість дорівнює скільки? три. Тоді у пожежника залишилося три шланги. Наступне завдання нам треба з вами поставити знаки більше, менше або дорівнює. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите касок. Так, п'ять. А скільки перчаток ви бачите? Три. Який знак ми з вами поставимо? Так, вірно, більше, тому що п'ять більше, ніж три. Молодці! Розгляньте, будь ласка, другий малюнок. Скільки ви бачите поліцейських? Два. Скільки ви бачите пожежників? Чотири. Який знак ми поставимо? Вірно, менше. Тому що два менше, ніж чотири. Молодці, діти! Дуже гарно впоралися з завданнями. І останнє, найважливіше завдання. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ви бачите? Так, номери. А що це за номери? Так, спеціальні номери. Давайте, будь ласка, їх назвемо. Які цифри ви бачите? сто три, сто два, сто один. Діти, назвіть, будь ласка, номер, який ви будете набирати при пожежі. Так, один, нуль, один. Молодці! Не забувайте, будь ласка, спеціальні номери. А я вам дякую за роботу. Ви були сьогодні дуже розумні, дуже уважні. До побачення!